Потужний виступ гравців передньої лінії дозволив Донецьку відсвяткувати другу поспіль домашню перемогу у чемпіонаті Суперліги. Запорізькому Ферро ЗНТУ тигри на власній території дозволили розкуто поводитися лише впродовж стартових п'яти хвилин. Після цього Діор Фішер заклав фундамент для подальшого тріумфального крокування господарів. Пройнялися його ініціативністю Даріо Сонгайла й Іван Раденович, які на початку другої чверті забезпечили чинним чемпіонам плюс десять. Той таки Фішер зміцнив перевагу місцевої команди, яка втримала запоріжан за межами зони досяжності. А численним спробам Артема Буцького і Ренді Калпепера відновити інтригу не відшукалося продовження. Усі вони розчинилися під шквалом триочкових атак Рамела Карі і Войдана Стояновські. Заключна чверть перетворилась на формальність. Зробивши висновки із матчу дводенної давнини, в якому довелося похвилюватися за результат, цього разу фінішували донеччани без зайвих нервів – дев'яносто сім сімдесят шість. Яскравий виступ Калпепера затьмарила синхронна продуктивність двох донецьких башт – Діора Фішера і Даріуса Сонгайли, котрі здобули по двадцять очок і здійснили по вісім підбирань. Американський центровий, щоправда, перевершив литовського колегу за відсотком реалізації кидків з гри, схибивши лише одного разу із дев'яти спроб.